Нашого блаженнейшого митрополита Епіфанія, і владику нашого високопреосвященнейшого архієпископа Агапіта, и владику високопреосвященнейшого архієпископа Павла, и владику преосвященнейшого епископа Антония, и владику преосвященнейшого епископа Єфрема, за братів наших священників, священномонахів і за все во Христі братство наше. Ще молимось за богобережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб охоронив усіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, усіх воїнів, що захищають нашу батьківщину Україну, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай і скоро помилуй. Постав біля нього ангела-охоронителя Твого і направ дні життя його на шлях сповнення закону Твого, просвіти розум його пізнанням заповідей Твоїх, зміцни силу волі його бажанням усього доброго і справедливого, зігрій серце його Твоєю святою любов'ю і співчутливістю до ближніх своїх, прости усі гріхи його, збережи від усякої недуги, заспокой у скорботі, пошли все добре і корисне в житті його, та найбільше Твою небесну милість. Молимось Тобі, всемилостивий, вислухай нас і помилуй. Життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, братії святого монастиря цього, тих, хто навчає і навчається.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот, Твоя милість безмірна і людинолюбність недослідима безодня.
До Твоєї величності припадаючи, зі страхом і трепетом, як раби недостойні, подяку Твоєму милосердю за Твої благодіяння, що були на рабах Твоїх, нині смиренно приносимо, як Господа, Владику і Благодійника славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо і, припадаючи, знову дякуємо. Твого безмірного і невимовного милосердя смиренно благаємо, щоб нині моління рабів Твоїх прийняв і милостиво сповнив їх, і в подальшому всіх вірних Твоїх рабів, що любов'ю до Тебе і ближніх, і в усі доброчинства живуть, одержувати сподоби. Церкву Твою святу, монастир наш і місто це від усяких злих обставин визволяй, і мир та спокій їм даруй. Тобі з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і Благим, і Єдиносущним Твоїм Духом, в єдиному єстві славимому Богу, завжди подяку приносити і славословити, і оспівувати сподоби. Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Ваше Високопреосвященство, всечесний владико Агапіте, наміснику Михайлівського Золотоверхого монастиря, дозвольте сьогодні від імені, в першу чергу, братії монастиря, а також усього молитовного сьогоднішнього зібрання, тих, хто трудяться, співають, навчають і навчаються тут, привітати вас із днем народження. Найголовніша молитва, якої нас навчає Божественне Откровення і сам Господь, молитва Господня, що промовляємо кожного дня, закликає нас просити у Господа прощення наших провин, просити хліба насущного. Але у цій молитві не згадується про те, що людина просить про певний вік життя. Але коли приходить день народження, то ми усвідомлюємо, наскільки це справді великий дар Божий, який Господь дає нам навіть попри те, що ми не звертаємося із окремим проханням до нього. Священне Писання нас навчає, що без Божої волі ми не можемо собі додати ані зросту, ані тривалості життя. Тому, відмічаючи черговий рік свого життя земного, ми природньо І ви, владико, у цьому є для нас зразком, щоразу звертаємося до Господа із подячною молитвою. Але молитва у день народження – це не тільки подяка від того, хто є винуватцем торжества, але й всіх, хто причетний до нього. Тому що всі, хто сьогодні моляться, владико, дякують Богові за той час дарований, що ви керуєте нашою обителлю. Ми віримо, що, незважаючи на зовнішні обставини, завдяки тому, що в наших душах і серцях живе пломінь молитви, живе бажання творити волю Божу, виконуючи Його заповіді святі, ми будемо зберігати той святковий стан, який нам дарує саме усвідомлення причетності до Воскресіння Христового. Нехай сьогоднішній ваш святковий день, владико, буде ще одним черговим моментом, коли людина, незважаючи на випробування життєві, торжествує разом із Богом. Бажаємо вам від усієї душі міцного здоров'я, сил духовних і тілесних, які потрібні людині, щоб достойно крокувати життєвою дорогою, і, творячи волю Божу, усвідомлюючи, що ми досягаємо певних успіхів, віддавати всю славу нашому Небесному Отцю. Прийміть від молитовного зібрання, дорогий владико, у день вашого народження просфору, з якої священники вийняли часточку за ваше здоров'я і, як ви самі неодноразово повторюєте, просфору, яка є символом спільної молитви і найкращим подарунком для того, хто провадить свій чернечий шлях. Прийміть також, ваше Високопреосвященство, і квіти, котрі символізують радість і незнищенність життя, а також подарунок, котрий, сподіваємося, буде вам завжди нагадувати про присутність ангела-охоронителя, якого кожна людина отримує, стаючи членом Церкви Христової. Іспола еті Деспота.
Дякую. Ваше Високопреосвященство, дорогий владико Павле, Ваше Преосвященство, дорогий владико Антонію, Ваше Преосвященство, дорогий владико Єфреме, всечесні отці і браття монастиря, шановні присутні у храмі, всі, хто долучається до нашої молитви за допомогою трансляції богослужіння в мережі інтернет, дорогі у Христі брати і сестри, Христос воскрес!
Я дякую вам, отець Лаврентій, за теплі слова привітання на мою адресу. І ви вірно сказали, що найголовніше в день народження – це подячна молитва. І я дякую усім вам, що сьогодні ми зібралися всі у Михайлівському Золотоверхому соборі і звершили цю подячну молитву. Подякували Богу за всі ті благодіяння, які Господь дарує не тільки мені, але кожному із нас. Ми всі завжди з нетерпінням чекаємо свого дня народження. Ми любимо цей день, ми чекаємо привітань, подарунків, добрих слів, уваги, поваги і багато-багато іншого, чого ми сподобляємося кожен у свій день народження. Але сьогоднішній день, як і вчорашній, чи який буде завтра, він такий же самий. І незважаючи на те, що сьогодні свято, але життя наше продовжується, і мені, як людині, як священнослужителю, як монаху, потрібно продовжувати жити і виконувати ті обов'язки, які на мене поклала церква і священноначалія нашої церкви. Ми всі живемо у дуже непростий, складний час, у час війни, але незважаючи на це все, ми хочемо знаходити для себе хоча б хвилинку, годинку або навіть і день для того, щоб якось відволіктися від цієї страшної біди і присвятити цей час собі, своїм ближнім, але найголовніше присвятити його Богові. Тому що саме від Нього залежить і в Його руках, у Його волі наше життя. В день народження найперше потрібно дякувати Богові за дар нашого життя, за те, що Господь зберіг нас до сьогоднішнього дня, Молитися, щоб Господь продовжив роки нашого життя. Продовжив для чого? Для того, щоб ми покаялися у своїх гріхах, які ми вчинили і продовжуємо чинити протягом нашого земного життя. Продовжив для того, щоб ми реалізували себе у цьому житті, щоб ми якомога більше зробили добрих справ, щоб ми залишили після себе добрий слід, щось, що буде нагадувати нашим послідовникам про нас, зробити те, що буде корисним для нашого спасіння, для розбудови і утвердження нашої помісної української церкви і нашої незалежної української держави. Тому я і дякую сьогодні Богу за все, що Господь давав і продовжує давати мені у цьому земному житті. Я вдячний отцям, владикам, співбратам моїм за те, що вони завжди приїжджають розділяти зі мною цю духовну, в першу чергу, радість. Я дякую братії монастиря, священникам, які сьогодні приїхали, за те, що ви підтримуєте мене, допомагаєте мені, тому що розбудовувати монастир, утверджувати його, підтримувати його у належному стані – це не лише обов'язок мій і не лише я один працюю заради цього. Ми всі з вами працюємо задля розбудови нашого святого Михайлівського Золотоверхого монастиря. Тому я дякую вам за те, що ви завжди зі мною і мене підтримуєте і допомагаєте. Я дякую усім вам, дорогі браті і сестри, за те, що сьогодні ви знайшли час і можливість і прийшли до храму, і ми спільно звершили цю святкову молитву. Але найбільше я дякую сьогодні нашим захисникам, завдяки мужності яких ми сьогодні маємо можливість кожен найперше жити, а вже святкувати день народження чи щось інше – це на другому, на третьому чи на якомусь іншому місці. Але найперше ми вдячні за те, що ми маємо можливість сьогодні жити.
Бо життя – це найбільший дар, який нам дає Бог. І в день народження ми повинні не просто святкувати, а це день подяки Богові. Бо народження у деяких людей є не одне. У більшості людей воно є не одне. Є народження тілесне від наших батьків, є народження духовне, коли ми приймаємо таїнство хрещення, є народження, коли у людини трапляються якісь в житті такі моменти, що вона ніби вдруге народилася, тобто Бог зберіг їй життя. Ми часто говоримо, що народився у сорочці. Недаремно існує такий вислів. І ось такі дні, такі моменти, які бувають у нашому житті, ми теж називаємо їх нашими другими днями народження. Є бойове народження наших військових і багато інших днів, особливих у нашому житті. І тому день народження покликаний для того, щоб ми складали подяку Богові за рік, який ми прожили, і за наше подальше земне життя. Тому я вітаю усіх вас і бажаю усім нам найперше великої перемоги, справедливого миру, здоров'я всім, терпіння. Нехай Господь благословляє всі наші добрі справи, але найголовніше, щоб усі ми працювали, щоб ми робили добрі справи, ми менше чинили гріхів, ми наверталися до Бога, ми єдналися навколо нашої української церкви і нашої української держави. Бо це все є запорукою нашої майбутньої великої перемоги, нашого благополуччя, миру і спасіння нашої душі. Тому нехай усім нам у цьому допомагає Господь Бог за молитвами Божої Матері і всіх святих. Амінь. Христос воскрес!
Владиці отцю нашому Епіфанію, Блаженнішому митрополиту Київському і всієї України, і Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря, священноархімандриту, і владиці нашому Преосвященнішому Агапіту, архієпископу Вишгородському, наміснику святого монастиря цього, і владиці Високопреосвященнішому Павлу, архієпископу Хмельницькому і Шепетівському, і владиці Преосвященнішому Антонію, єпископу Чернігівському і Ніжинському, і владиці Преосвященнішому Єфрему, єпископу Васильківському, Богобереженній Україні нашій, владі і війську її, парафіянам святого храму цього і всім тут присутнім подай, Господи, благоденственне і мирне життя, мир, здоров'я, спасіння і у всіх ділах добрий успіх, і збережи на многії і благії літа.